Привіт, рідні! Тихого, мирного, гарного дня вам. Так, я сьогодні не з кавою, з соком мандариновий. Пам'ятаєте, казала, що купила такий незвичний дітям. Так, собі мені прям сподобався. Схож на апельсиновий, але з відчутною гірчинкою. Відчутною гірчинкою я таке люблю, мені сподобалось. Тому п'ю апельсиновий, кажу, мандариновий сік. Займаюсь домашніми справами. Зараз буду починати знімати рецепти, бо сьогодні планую відзняти два. Так, сьогодні буде невеличка мотивація на прибирання. Вже ж починаю її з того, що прибираю постіль. Хочу сьогодні більш ретельно доглянути. Спимо ми на дивані, тому настрій в мене сьогодні прибиральний, тому поприбираємо тут. А вже ж застілила спершу ліжко, точніше не ліжка, а диван, тому що ми спимо тут на дивані, ми або я, коли як виходить, застілаю, вирішила його пропилисосити, тому ставлю насадку для меблів невеличку і проходжусь по всім-всім щілиночкам і складаю. А вже ж складаю, а раз же я зайнялась диваном і витягнула ручний пилисос, відсуваю його трошки і спинку, і за ним також все пилосошу. До речі, нещодавно бачила також мотивацію на прибирання американської якоїсь блогерші, вона ще його перегортала, ну, чоловіку показала, каже, зробимо, каже, ні. Ні-ні-ні. Але, мабуть, коли-небудь треба все ж таки то буде зробити. Далі беру серветки для прибирання, протираю свою вишивку, лампи, вимикачі, все, що позаду, а також плінтуса. Далі пилосос прибираю, він мені більше не потрібен, я запущу просто робот, так мені зручніше, буду займатися іншими справами. А бризкую вже ж свої квіти. Роблю це щодня, як ви кажете, мої джунглі. Це одна з моїх справ, буквально на пару хвилин, але щоденна, незважаючи на вихідні. На фоні в мене грає Декстер, якщо що, нема що мені дивитись, я вже казала, передивляюсь, то фоном старі серіали. Далі витираю пил також серветками для прибирання, так поверхньо, не заморачуючись сьогодні, не генеральне прибирання, так просто навести лад в кімнаті, щоб було чистенько, швидко все перетерла, якось і дихати відразу легше. Тим часом мій Геннадій, так звати мого робота-пилососа, якщо ви не знали, робить свою справу. Так, він в мене виючий, тому відразу і вологе прибирання на підлозі. Застілаю ковдрою диван, викладаю подушки і ставлю на місце стіл. І отут треба показати результат, але як не показати цього гарнюньку, який завжди пасе, коли я вмикаю робота-пилососа. Завжди, от кожного дня їздить робот, і він за ним слідкує. Скажи, графчик, хто ж це зробить, аби не я? Що б ви без мене <laughs> робили? Так і живемо, а кімната чиста, ну майже чиста. Геннадій ще продовжує чергування. А ще трошки відпочила, зробила собі масочку, бо знімала привітання є до вас вже після того, як поприбиралась і подоглядала за собою. Бо знаєте, що якщо тобі вже за 40, одна склянка соку чи чаю на ніч зробить більше ефекту, ніж в 25 пару пляшок шампанського. Тому, а вже ж я роблю протинабрякову масочку. Мій графусик, як і завжди, зі мною. На сніданок підсмажила сосиски, зробила скрамбл яєчний з домашніх яєць і канапки з маслом, плюс овочі.
Жінка волошка. І що? Пішла, я купила, по-перше. А я вам покажу. Давайте я зайду і покажу додому. А розпаковка невеличка. Ну, невеличка, нагрібла. Трошечки місцевих покупок. Літні покупки, ну, волошки я поставила просто, щоб фоном зняти те, що купила, я їх переставлю вже ж на стіл. Хоча вони, як на мене, зависокі, можливо, потім обріжу. А жодного разу в мене цього року не було волошок. Ціна букету 100 гривень. По всіх пробіглась, у всіх 100-120. Так, квас я купую в бірмаркеті. Найсмачніше. Мені, не знаю, дуже подобається. Дві пляшки по літрі, літрові зручно в холодильник класти, щоб холодненькі, одну на вечерю, одну зараз можна відкрити. Щоб було дуже добре, такий плотненький, ну, мені смачніше, ніж той, що в магазинах продається. Так, полуниця. Полуниця в нас, як і завжди, <laughs> не завжди, а другий рік поспіль у нас дуже висока ціна. Це я знайшла у жіночки 140 гривень кілограм. Вона така не крупненька, місцева, дуже добре вже ж пахне, бо ціна в нас 200-230 до сих пір. Так і тримається. Минулого року вона навіть не опускалась. Так, в мене заплітається язик, я вибачаюсь, це через довбану мігрень. Так, купила чверть курячу. Все ж таки окрошки окрошками зроблю супчик з плавленим сирком. Завтра хотіла сьогодні, але дала їм на обід оселедець під шубою, а на вечерю приготую печінку курячу і купила картоплю. Ціна картоплі 50 гривень кілограм, тут 2 кілограми. Це вже все, пішла місцева. Пішла місцева, буде картопля з кропчиком і печінка. Отака вечеря. А у нас на обід супчик буде на завтра. Зелень зараз дуже гарна і ціни нормальні. Коли як вийдеш, правда, сьогодні це я взяла у жіночок, гляньте, який величезний пучок, 10 гривень, а іноді за маленький 20. Тут, ну, не вгадаєш, треба ходити і питати, нас там багато хто продає. І дуже гарний салат, також великий пучок, також 10 гривень. Так що зелені набрала, я думаю, що салатик ще зроблю. Ось такі покупки місцеві. Що скажете, як по цінах, що у вас по регіонам? Які ціни на полуницю? Пам'ятаю, минулого року в нас по Україні найбільша ціна була.
Зварила супчик, він максимально смачний, печінку просто посмажила. Мене дуже люблять його діти, я давала вже рецепт. Сирний супчик з копченою куркою, пошукайте. А далі мусила декуди поїхати, зараз покажу вам, бо дещо зняла дуже гарне. А графусік гуляє на балконі.